Я розпочну з Куп'янська. Давайте ми поглянемо, що там відбувається, тому що хтось десь я зустріла повідомлення про те, що ці так звані офіцери, командири російської армії, вони переконують, що нібито в них є ресурс взяти Харків. Що це означає? Навіщо вони це роблять? Ну і взагалі ситуація під Куп'янськом. Давайте ми з цього розпочнемо.
Ну, давайте ми почнемо з того, що ситуація на Куп'янському напрямку, вона складна. Будемо називати речі своїми іменами. Але вона контрольована Генштабом Збройних сил України. Про що свідчить візит Сирського і зустріч безпосередньо з командуванням військових частин, які ведуть характер активної оборони саме на Куп'янському напрямку. Те, що відбувається наразі, окупанти намагаються тиснути на позиції ЗСУ з району Лиман-1, напрямок Синьківки. І тут, пані Юлія, давайте ми спростуємо повідомлення російських офіцерів. А в російських пабліках вже повідомляється про те, що населений пункт знаходиться начебто під контролем окупаційних військ. Це не відповідає дійсності. Жодного просування немає, є успішний дії Збройних сил України в моменті зустрічних контратак. Синьківка знаходиться під контролем Збройних сил України, тому заспокоїмо українців. Тепер друга теза, яка вкидається в українські ЗМІ, на жаль, так званими і військовими експертами, і хорошими русскими, з приводу того, що примусовий характер евакуації пов'язаний, власне, з начебто військовими поразками Збройних сил України. І окупанти ледь не завтра зайдуть у Куп'янськ. Перше, пояснимо, про що йде мова. До Куп'янська 10 кілометрів відстань. Це не секретна військова таємниця. Куп'янськ і найближчі населені пункти знаходяться в зоні ураження навіть ствольної артилерії окупанта, вже не говорячи про системи реактивного залпового вогню. Те, що відбувається в Куп'янську, давайте подивимося напередодні прийняття рішення про примусовий характер евакуації. Нанесення ударів по Куп'янській міській раді. Яке відношення міська рада має до військових об'єктів Збройних сил України? Розповідати про те, що там базуються іноземні найманці, вже не вийде. Тобто мовиться про те, що цілеспрямовано знищують житлову інфраструктуру. Крім того, шановне товариство, давайте згадаємо події, які відбувалися не тільки в Куп'янську, нанесення удару по Покровську, які привели до чисельних жертв серед цивільного населення. Це так само поблизу зони бойових дій. Крім того, нанесення ударів по житловій інфраструктурі вглиб території України, зокрема Запоріжжя. Тобто мовиться про те, що людей треба відселяти не тільки з Куп'янського району, а взагалі по всій лінії бойового зіткнення, щоб не наражати на смертельну небезпеку. Бо на сьогодні основна тактика російських окупантів – це терор проти цивільного населення. Для чого робиться невибіркові обстріли житлових районів, міст і селищ.
Створення штучного хаосу серед місцевого населення, відповідно моральний тиск на захисників Збройних сил України. Тому дії української влади цілком прогнозовані. Єдине, про що я закликаю, і може нас дослухається, подібний характер дії мається про примусову евакуацію, має відбуватися на всій ділянці лінії бойового зіткнення. Не наражайте на смертельну небезпеку громадян України. Менше з тим, те, що відбувається в російських і, на жаль, в українських ЗМІ, евакуація з 37 населених пунктів ледь не свідчить про те, що Україна фактично визнає той факт, що найближчими днями російські окупанти чи то захоплять ці території, чи вже захопили. Це не про що не свідчить. Незважаючи на всю серйозність ситуації на Куп'янському напрямку, а я нагадаю, росіяни перейшли в наступ ще в липні місяці, суттєвих просувань немає. Так, є тактичні успіхи в районі Новоселівське. Так, селище знаходиться під повним контролем окупантів. Я буду називати речі своїми іменами, кому б це подобалося чи не подобалося. Але менше з тим, я і наголошую на тому, що Новоселівське – це той населений пункт, який раз по разу переходив з рук в руки. Тобто це, ну скажімо так, умовні успіхи росіян. Чому полягав план росіян щодо наступу на Новоселівське? Спроба розсікти українське угрупування на дві частини. Максимальний тактичний успіх росіян, ще раз повторюю, захоплення населеного пункту, який вони перетворили на суцільні руїни. І за вчорашній день це максимальне просування вглиб української території на 200 метрів. 200, шановне товариство. Не 7 кілометрів, не 10, як повідомляють росіяни. Тепер з приводу основних загроз. Товариство, називається, що основною ціллю цього наступу є місто Куп'янськ. На мою думку, не зовсім так. Мовиться про те, що в планах росіян вихід безпосередньо до Ізюму. Тобто намагання створити ту саму ситуацію, відзеркалити, яка була до 22-го року. Я нагадаю, Ізюмське угрупування вважалося одним з найбільш потужних російських військ, і воно нависало над флангами українського угрупування, яке було зосереджено в Донецькій області. Чому я про це говорю? Пам'ятайте останні заяви і російського диктатора, і, відповідно, Пєскова. Росія претендує на ті території, які включені до складу Російської Федерації.
Які території? ДНР. ДНР включена в кордонах адміністративних меж цієї області. Відповідно, вони будуть намагатися взяти під свій повний контроль всю Донецьку область. Харківська їм не цікавить. Харківська область не включена до складу Російської Федерації. Тому, коли говорять про можливий наступ на Харків, пані Юлія, у мене особисто це викликає великі запитання. Не вкладається це в політичні плани російського диктатора. Це я відповідаю на ваше питання і, відповідно, спростовую тези щодо можливого наступу на Харківську область. Тоді Російська Федерація фактично не залишає собі поле для дипломатичного маневру, бо всі зусилля наразі світової спільноти направлені на пошук так званих мирних можливих компромісів, чи то перемовин, умов для перемовин. Відповідно, якщо диктатор говорить про те, що ми претендуємо лише на 4 області, а це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Харківська не входить, то в плани Російської Федерації щодо наступу на Харків фактично, скажімо так, позбавляють Російську Федерацію можливості навіть теоретично вести так звані мирні перемовини.
Пане Дмитре, але ж ми бачимо, що Херсонська і Запорізька області, внесені до Конституції, вони цілком не належать, та, Росія не захопила ці території, і саме тому вони руйнують Запоріжжя, ми бачимо ці атаки, ми бачимо смерті, які констатують там майже щодня, велика кількість поранених, загиблих. Скажіть, будь ласка, що це може означати? Ну, що тоді їм заважає включити Харківську область і робити те саме з Харковом? Ну, бачите, це ж ми хочемо з якихось морально-етичних виходити, та, джерел, а це з цими людьми неможливо говорити про мораль і етику. Ну, вони записали собі, а
Абсолютно, пані Юлія, давайте я назву речі своїми іменами, жорстко назву. Я не виключаю того, що буде повністю деокупована Херсонська і Запорізька область. Але разом з тим наразі Луганська область вже повністю контролюється окупантами.
цілком.
Там 1% лише під контролем ЗСУ. Я не виключаю те, що, власне, Донецька область може опинитися під контролем окупаційних військ. Повністю. Наразі ЗСУ контролюють 50% території Донецької області. Але створення от саме Ізюмського угрупування окупантів, яке буде нависати над флангами українських військ Донецької області, створює передумови для подальшого, власне, просування вглиб саме Донецької області, не Харківської. І тоді можливий компроміс політичний, пані Юлія.
Росія визнає факт успішної деокупації Херсонської і Запорізьких областей, натомість зупиняє за собою, чи то залишає за собою, повністю окуповані Луганські і Донецькі області. Ви виключаєте такий процес? Я ще раз підкреслю, я буду називати речі своїми іменами.